Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. В цьому відео пропоную вам приготувати разом зі мною смачний домашній квас. Хочу сказати вам, що якщо ви на правильному харчуванні, то цей квас вам не підійде, тому що тут цукор і дріжджі. Не хвилюйтеся, що його так багато, тут 8 літрів. Повірте мені, він закінчиться, ви не встигнете й мигнути оком. Тому гарного перегляду і смачного! Для приготування квасу нам знадобиться 8 літрів холодної, звичайної, некип'яченої води з-під крана, з колодязя, зі скважини, звідки ви там берете воду, звичайна холодна вода. 8 літрів. Я беру ось таку велику каструлю, у мене є, але можна робити і в звичайному відрі. Далі нам знадобиться 2 чайної ложки лимонної кислоти, маленька пачечка дріжджів. Я завжди вважав, що тут 50 грам, але, як виявляється, тут 42 грами. От, маленька пачечка дріжджів і 3 склянки цукру. Я беру такі неповні склянки на око. Потім, коли будете готувати, розпробуєте, можливо, будете додавати більше, можливо, менше. Але я роблю так, 3 склянки цукру. Далі, друзі, дріжджі я попередньо покришив ось таку маленьку піалку і залив тепленькою водичкою, щоб вони швидше розпустилися. От. Тому можна цього не робити, але так буде швидше. Виливаємо їх у нашу воду. Бачите, в мене так поганенько. От. Виливаємо у воду. Далі додаємо 2 чайної ложки лимонної кислоти. Отак от. І висипаємо 2 склянки цукру. 2. Одну склянку ми залишаємо, потім покажу для чого. Отак от. Все висипаємо. Перемішуємо. Отак от гарненько перемішуємо. От. От, і поки що залишаємо. Далі, друзі, беремо ось таку металеву емаліровану або алюмінієву якусь стару миску. Не лякайтеся, це вона такою стала саме від того, що я готував квас. Рекомендую взяти якусь одну миску таку стару і використовувати її лише коли ви будете готувати квас. Тому що, от бачите, якою вона стала, ви нічого з нею потім не зробите, але для квасу вона годиться. От.
Склянку цукру, яка в нас залишилася, висипаємо в цю миску. От. Включаємо газ. Так, робимо невеличкий. І розтоплюємо цукор до рідкої консистенції. Ось так от, друзі, це виглядає. Цукор плавиться на маленькому вогні. От, постійно помішуємо. Отак от до повного розчинення. Ось, друзі, от така от маса повинна у вас вийти. Далі дуже швидко, але дуже обережно виливаємо її в холодну воду в цю. Одразу попереджаю, будьте обережні, бо будуть спецефекти. Так, друзі, обережно тряпочкою беремо миску. Так, зараз. Угу. І виливаємо в каструлю дуже обережно. Зараз будуть спецефекти. Отак от. Як бачите як? Далі у мисці залишається цукор, який швидко застигає. Нічого страшного. Набирайте в неї отак от води і десь ставте її на раковину, цукор розчиниться, ви потім просто додавите цю воду назад у каструлю і все. Далі, друзі, так як цукор гарячий, розтоплений, він при контакті з холодною водою застигає. Ось дивіться, робиться таким шматком. Не хвилюйтеся, він дуже швидко розчиниться. От. Отак от. Бачите, він вже навіть відчувається, як він от розчиняється. І точно так же у мисці в тій він швидко розчиниться, і ви потім цю воду додаєте сюди. Далі залишаємо наш квас при кімнатній температурі на 3-4 години. Періодично помішуючи, тому що і цукор, і дріжджі будуть трішки осідати. От. Отак от. Зайшли на кухню щось перекусити і помішали квас 3-4 години. Потім ви його скуштуєте, але він не буде ще 100% таким, яким він повинен бути. Але 3-4 години достатньо, тому що він ще потім буде бродити в холодильнику. Розливайте по бутилках чи банках. Рекомендую не наливати банки або бутилки до краю, тому що все-таки він ще буде бродити. От, і ставити в холодильник.
Як на мій смак, він краще смакує наступного дня. Він тоді такий кисленький, ну, чудовий. Я дуже люблю квас, тому він, до речі, дуже схожий на той квас, який колись в нашому дитинстві продавали в бочках, хто пам'ятає. От, тому спробуйте, всім рекомендую в спеку, після важкої роботи десь на подвір'ї. Цей квас буде вам дуже до смаку. Все, друзі, дякую за увагу, до нових зустрічей!